Доброго дня, друзі! Відгадайте, будь ласка, загадку. Я прозорий і твердий. Ходять, їздять по мені. Я не тону у воді, не горю я у вогні. Що це, дітки? Так, правильно, це лід. Як ви вже здогадались, сьогодні ми з вами весело проведемо час, спостерігаючи за льодом. Усім діткам подобається лід, який взимку дарує спільні радості. Катання на ковзанах – це завжди весело та цікаво. А звідки ж з'являється лід? У природі лід зустрічається там, де холодно. І це неспроста. Виявляється, що така відома речовина, як вода, при охолодженні до певної температури твердне і перетворюється на лід. Отже, лід – то замерзла вода. Коли настає зима, поверхня річок і озер вкривається льодом. Ось так і утворюється лід. А зараз ми з вами проведемо цікаві досліди з льодом. Який лід на дотик? На дотик лід холодний, мокрий, слизький, твердий. На вигляд лід прозорий, безбарвний. Візьмемо шматочок льоду і кинемо його. Що сталося? Він розкришився, отже лід крихкий. У мене є дві склянки води. Перша з холодною водою, а друга з гарячою. Кинемо у воду одночасно кубики льоду і подивимося, в якій воді швидше розтане лід. Як ми бачимо, у гарячій воді лід розтанув дуже швидко. Чи тоне лід у воді? Обережно покладемо лід у воду. І що відбувається? Лід не тоне у воді. Це значить, що лід легший за воду.
У мене є два шматочки льоду, один з яких ми посипемо сіллю і подивимося, що відбувається. Через декілька хвилин можна побачити, як шматочок льоду, який був посипаний сіллю, почав танути набагато швидше за шматочок, який був не посипаний сіллю. Діти, я думаю, ви багато сьогодні дізналися про лід. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!